Отож, як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і Син, кого хоче, оживляє. Оскільки Отець не судить нікого, але весь суд передав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той не шанує і Отця, який його послав. Істинно, істинно кажу вам, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя. Істинно кажу вам, що надходить час, і він вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так дав і Синові мати в собі життя, і дав йому владу суд чинити, бо він є Сином людським. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, хто в могилах, почують його голос.